У ніч на 9 липня російський ворог вкотре атакував мирні міста України. РФ застосувала 728 ударних БПЛА, крилаті та аеробалістичні ракети. Унаслідок обстрілу постраждала і Житомирщина. У селищі Озерному уламки шахеда впали на господарські будівлі та гаражі. Наразі відомо про 35 вщент знищених приміщень. Станом на 11:30 ранку ліквідація загорянь триває. Окрім того, вибуховою хвилею пошкоджені вікна у декількох багатоквартирних будинках.
Загорівся мій гараж. Я встиг витягнути машину і мотоцикл, а все остальне згоріло. Болгарки там, точила, ну все, що було. Я ж кажу, все життя збирав.
Ніхто не спав. Сиділи в гаражі в підвалі, бо ми живемо на п'ятому поверсі, дуже було страшно. Дуже було страшно. Хочете, як не хочете, а воно завжди, як воно летить, воно завжди страшно.
Місцеві та працівники комунальних служб уже почали прибирати уламки скла та віконні рами. Кажуть, ніч була страшною, але пошкоджене майно – це не найстрашніше, що могло статися.
Вибухів було багато, і страшно було, і молилися, щоб повернутися у свою квартиру. Да, дуже було страшно.
Вибуховою хвилею пошкодило також вікно та стіни в квартирі Анастасії. Жінка розповідає, у квітні шахед знищив житло її мами. Тепер же постраждало і її майно.
В моє вікно осколок шахеда прилетів і він пробив стіну. Але на той час, слава Богу, нас не було вдома. Згоріли також гаражі вщент, повністю згоріли. Ми коли вже зранку після відбою приїхали, побачили будинок, слава Богу, цілий, вікно, нічого страшного, заробимо. А коли побачили, що згоріли гаражі, то трохи сумно. Там було дуже багато інструментів чоловіка.
З 9 ранку на місці події працює комісія з обстеження об'єктів, пошкоджених унаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Працює комісія по обстеженню збройної агресії Російської Федерації в зазначених будинках та фактично описує пошкодження у квартирах, які відбулись. Зараз можемо чітко сказати, що постраждали понад 35 квартир. На щастя, постраждалих людей немає.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Минув тиждень з моменту вибухів у населеному пункті Березина, які забрали життя двох людей та поранили ще 83. Зруйнували близько 150 приватних будинків, комунальні споруди, АЗС, магазини та автомобілі. Правоохоронці встановили, що трагедію спричинили 5 спільників, які незаконно виготовляли вибухові пристрої з метою отримання прибутку.
Група осіб, порушивши встановлені законодавством правила та норми, Незаконно виготовляла та зберігала вибухові речовини у непристосованих для цього приміщеннях. Внаслідок недотримання правил безпеки 2 липня 2025 року близько 18 години відбулось загоряння вказаних приміщень, що призвело до детонації та подальших вибухів потужністю понад 4 тони в тротиловому еквіваленті.
За попередніми даними, збитки становлять понад 46 мільйонів гривень. Більш точну суму озвучать після проведення усіх необхідних експертиз.
Дії винних осіб кваліфіковано за частиною 2 статті 263 значком 1 Кримінального кодексу України незаконне виготовлення бойових припасів, вибухових речовин чи вибухових пристроїв, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Частиною 2 статті 267 Кримінального кодексу України порушення правил поводження з вибуховими легкозаймистими речовинами, що спричинили загибель людей та інші тяжкі наслідки.
Фігурантам справи загрожує до 12 років позбавлення волі. Наразі їм вже обрали запобіжний захід – 60 діб цілодобового домашнього арешту та 60 діб тримання під вартою. Тим часом люди розбирають завали власних будинків, більшість з яких відновити вже неможливо.
Приїжджав судовий незалежний експерт, зробив оцінку і сказав, що попередній мій висновок, що будинок повністю не підлягає відновленню.
У момент вибухів Сергій із сім'єю був на вулиці, тож серйозних ушкоджень вони не отримали. Будинок вже знищений вщент, тому вони тимчасово проживають у родичів.
Я бачив це все від самого початку. В їх там сталася пожежа, бо я бачив, почався дим, який виходив із-під даху. Потім почув вибухи, декілька вибухів. Після цих невеликих вибухів вже пролунав нормальний вибух, а десь через хвилину вже той другий вибух, який зруйнував все село. Тільки контузії і там подряпини, забої і все, більш нічого такого серйозного.
Сергій розповідає, допомоги від держави, місцевої чи обласної влад вони з родиною поки не отримали. Сподіваються на волонтерів і міжнародних партнерів.
Допомогу я бачив тільки від волонтерів, там до місцевого будинку культури підвозять і від ООН. А так більше допомоги ніякої не бачив.
За словами Глибочицького сільського голови Сергія Сокальського, комісія з обстеження наслідків детонації майже закінчила роботу. Надалі документи передадуть Житомирській обласній військовій адміністрації. Планується, що селище відновлюватимуть за співфінансування з різних бюджетів.
І держава, і Житомирська область буде виділяти. Я не можу сказати, чи це буде за рішенням обласної ради, чи це буде за рішенням одноособово Віталія Івановича Бунечка. І ми з місцевого бюджету будемо виділяти, і вже виділено 9,1 мільйона на потреби, скажімо так, На потреби села Березина у зв'язку із надзвичайною ситуацією. Тому <clears throat> робота триває, роботи багато. Наразі вивіз сміття твердих побутових відходів, згарища оцього всього.
У Глибочицькій громаді вже відновили електро- та газопостачання. Тривають прибирання територій та вивезення побутового сміття. Анна Чепель, Дмитро Половинка, Роман Орлов, телеканал СК1.
Цьогоріч опалювальний сезон у Житомирі завершився 31 березня. Вже наступного дня КП «Житомиртеплокомуненерго» розпочало підготовку до нового. Фахівці проводять огляди та ремонти мереж.
Ще не зливаючи теплоносій, ми провели всі необхідні гідравлічні випробування, виявили ті дільниці, які додатково додались до аварійних, які були усунені і усувалися на період опалювального сезону. У нас є чітка профілактика приборів KPI, теплових лічильників, газових лічильників. Є певний період, через який вони повинні проходити атестацію, переатестацію, обслуговування – це 3-5 років.
Триває також обстеження котлових агрегатів, зокрема систем безпеки.
Це переключення, переприєднання навантажень, тобто, щоб при необхідності ми могли надати тепло в ту чи іншу точку міста від не одного тільки джерела теплової енергії. Плюс диверсифікація. У нас на даний час вже 5 незалежних джерел, альтернативи, які працюють і будуть з початку сезону працювати, для того, щоб ми могли надавати тепло не тільки від газу, а і від альтернативної енергії, плюс від газопоршневих машин, які розміщені.
Усі роботи проводяться комплексно – від модернізації тепломереж до вдосконалення джерел альтернативної енергії. Водночас підприємство стикається з проблемами, зокрема нестачею кваліфікованих кадрів.
Той сегмент самих, які могли би працювати, розвиватися, вчитися, цей сегмент працівників, він, на жаль, на фронті, він, на жаль, зайнятим іншими справами, і ми вимушені працівників брати, студентів на роботу і навчати їх там до год, два, три навчати, чи просто вже працювати з пенсіонерами, людина, яка вже там за 60, їй важко, вона не піде в інститут, не піде в техніку, не буде вивчати якісь паралельні спеціальності.
Переважну частину робіт підприємство виконує власними силами. Окрім цього, теплову мережу планують провести до ветеранського хабу, який має запрацювати в Житомирі вже цього року.
Планово готуємося до опалювального сезону. Я думаю, що 1 вересня, як і завжди, ми звітуємо, що будуть всі бюджетні, соціальні заклади готові. До 1 жовтня повністю буде готове населення для того, щоб ми в повному обсязі надали тепло нашим мешканцям.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Вчора близько обіду до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в кафе у селі Кочерів Житомирського району. На місці події рятувальники встановили, що зайнялось на даху і там вогонь охопив покрівлю та перекриття. Через сильні пориви вітру існувала загроза поширення вогню далі на АЗС та магазин, розташовані неподалік. Оперативності гасіння були залучені додаткові сили від ДСНС, а також лісівники. Пожежу ліквідовано спільними зусиллями. Внаслідок надзвичайної події вогнем знищено дах, перекриття та майно всередині. Вогнеборці запобігли подальшого поширенню вогню і, на щастя, загиблих та травмованих немає. Наразі усі обставини надзвичайної події встановлюються фахівцями.
Нещодавно до Житомира повернулася 16-річна чемпіонка світу з кіокушинкай карате Анастасія Подкопаєва.
У мене було багато перемог і на обласних змаганнях, і на чемпіонаті України. Раніше я займалася в Херсоні. Я займалася в Херсоні спочатку, потім вже приїхала в Житомир і почала там, продовжила тренуватися. У мене і в Херсоні, і вже в Житомирі є призові місця і на чемпіонаті України вже.
Підготовка до змагань тривала кілька місяців щоденних інтенсивних тренувань. У фіналі Анастасія змагалась з трьома суперницями – двома представницями Угорщини та однією зі Словаччини.
Понеділок, середа, п'ятниця в мене були основні тренування, а вторник, четвер та субота в мене були додаткові дома тренування. Тренувалася я, почала підготовку за 2 місяці до початку цього чемпіонату світу. Як я туди потрапила, я виграла 2 перших місця на чемпіонаті України і попала в збірну України. Поєдинки були і не сильно складні, і не сильно легкі. Найскладніше це був останній поєдинок, як на мене. Там була дівчинка сильна.
Анастасія – переселенка з Херсона. Саме там у сьомому класі вона й почала займатися кіокушинкай карате.
Запропонував мені піти мій тато. Я раніше займалася гімнастикою, а потім тато запропонував спробувати піти на карате. Мені сподобалось, і тому я займаюсь і надалі.
Після початку повномасштабного вторгнення родина дівчини була змушена переїхати до Житомира. Щоб не переривати тренувальний процес, Анастасія одразу продовжила заняття в місцевій секції. Її тренер каже, пишається тим, що Житомир має таку сильну спортсменку.
Настя дуже талановита дівчинка, яка максимально викладається на тренуваннях, неуклінно виконує повністю всі мої задачі, які я ставлю, цілі, тому це досить заслужена перемога була.
Я вже потім зрозуміла, що от я стала чемпіонкою, десь, можливо, навіть вже під кінець змагань. Я тоді тільки зрозуміла це, що я стала чемпіонкою, і тоді вже в мене було і настрій гарний, і взагалі була радість.
Отримавши світове визнання, Анастасія зупинятися не планує. Каже, це лише початок, адже попереду ще багато вершин. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.